Не знає ніхто. І відповідь на це теж корупція. І так абсолютно в кожній сфері в цьому в нашому житті. Останнє, що я завжди кажу людям, це те, що я ніколи не зраджував хлопців на фронті. Якщо ви в нас повірите, я можу обіцяти тільки одне. Я вас не зраджую. Дякую вам. Слава Україні! І у мене є пропозиція побудувати нашу розмову і ще десь не більше пів години відповіді, питання, відповіді, ваші питання. Андрія відповіді. Я буду підходити до вас, ви піднімаєте руку. Є пропозиція вийти трошки, тоді хто буде задавати питання вколо і будемо спілкувати. І Ви знаєте, я сьогодні прочитав таку приказку східну, вона мені дуже сподобалася. І це говориться, що... Армія баранів під керівництвом лева має більше шансів на перемогу, ніж армія левів під керівництвом барана. І, ви знаєте, я думаю, що немає сумнівів, немає сумнівів що е, наші хлопці це велетенські леви, які б'ються на сході. І я сподіваюся, що командири їхні теж скоро всі будуть теж левами. Е, я бачу тут.